Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Підростають ще огірочки. Погодні умови, звісно, прохолодні, тому вони не дуже підростають, але все ж. Перші ми вже висадили, а це так, додатково. І помітив, сьогодні трішки переставляв їх. Ось така ситуація. В деяких стаканчиках вже не було оцих шапочок, не було листочків і стебла. В чому проблема? А проблема виявилась ось у чому. Вони стояли ось в таких ящиках у мене ці стаканчики. І коли ви перевернете, то побачите, що у нас вже є ті, хто дуже їх полюбляє. Ось такі слимаки. І ось такі слимаки вже просто з'їдають ці огірки. І не лише огірки. Вони їдять, в принципі, і баклажани, капусту. Все це на ура. Такі огірки вони вже не будуть чіпати однозначно, вони вже великі для них. Ось. А оці маленькі просто на ура. Ось можете бачити. Перебираю я стаканчики, оці всі стаканчики, це вже вони попрацювали. І це все за одну ніч, друзі. Тому якщо в таких ящиках у вас стоїть розсада, і ви вже щось побачили, то подивіться на дно. Ось така ситуація.